Ось знову! Він мене не чує. Я захотів і взяв звук тут. Нічого немає поганого. Ти знову мене не чуєш. Ну знову. Ну знову. Ну, Ромашка. Я тобі кажу. Дивись, пам'ятаєш, я їм попросив, щоб я сказав підписникам, що твого каналу нема. Так от, я записав відео. А чо? Добре, добре. Чи ти прочитав текст? Подивися два останніх відео і написати коментар. Я про це тебе просив написати коментар, а ти одразу, як ти прочитав цей мій коментар, прочитай. Ой, подивись два останніх шорса, то ти не коментар написав, а відео зняв, та тобі канал заблокували під цей звук. А я тебе взагалі то не це просив під цей звук, який у мене був в останньому шорсі, сядь і снять, що твій канал капець. А я попросив туди написати коментар на два останніх шорса. Будь ласка, ти мене зараз почуєш і напишеш на тих останніх відео про тебе в спогадах, туди коментарі. Добре? Ромашка. Максим п'ятого шаря. Так, скільки у нього зараз підписників мого підписника? А, нічого не змінилось, коротше, толку. Ця музика є досить доступна в Ютубі. Отам я і взяв її. Ну прокинься ти вже, Ромашко. Ти можеш прокинутися і почути, що я тобі кажу, чи ні? І розблокуй мене вже в вайбері. Я тут до чого причепний, що твій канал заблокували. Ну я розумію, що це втрата, що це марно, що ти марно ти там заробляв відео, марно відео знімав, що потім твій ютуб це все твоє старання заблокував. Я розумію, але я тут до чого причепний? Нащо ти мене взагалі в Ютубі заблокував на своєму каналі, щоб я не міг писати? Навіщо ти це зробив? Скажи мені, навіщо? Навіщо? Розблокуй ти мене вже на своєму каналі, щоб я тобі міг писати, а то я слю пісню про мелоді. Ясно?
Я слю трек і скажу, яка буде наступна пісня, якщо ти мене в Вайбері не розблокуєш. І в Ютубі, щоб я не тобі нарешті зміг написати. Я надіюсь, ти мене почуєш і зробиш, що я тобі сказав. Ну я тут до чого причетний? Ну ясно, що це втрата велика для тебе. Ну не значить, що на цю втрату треба не відход, треба зробити комусь погано, наприклад, мене заблокувати в Вайбері. Ну нащо ти мені робиш погано? Я взагалі хотів врятувати твій канал. Послухай, розблокуй мене в Вайбері, скинь свою почту, а моя сестра постарається все розрулить. І все. Далі нам твій канал не потрібен з тими підписниками. Нам він не треба. Коротше, кидай в почту мені. Ні, реально кидай почту. Тут без жартів моя сестра постарається все розрулить. Ти кинь хоча б почту, будь ласка. В Вайбері. Ах, а ми постараємося. Ну добре. Що, я знаю, що тобі сумно. Чи... Ну не треба на мене цю негативність і сумність на мене випускати, на мене. Ну я тут до чого? В тебе, Ромашка, є логіка? А чого ти мене тоді заблокував? Якщо це Ютуб твій канал заблокував, а мене навіщо було заблоковувати у себе в Вайбері? Ну нащо? Ну нащо? Ну скажи мені, нащо? Ну нащо? Скажи мені, будь ласка. Нащо? Нащо ти мене заблокував? От я тут до чого причетний? Мене для чого було заблоковувати? От скажи мені, для чого мене треба було заблоковувати? Для чого мене? Ну скажи, яка? Для чого ти мене заблокував? Для чого? Ну для чого? Ти мені можеш пояснити? Бо я не розумію твоєї логіки. Чи її ще нема? Ну, втратив ти канал свій. Ну мене нащо було заблоковувати в Вайбері? Та ще й в Ютубі мене заблокував, щоб я не міг тобі писати. Ромашка, Ромашка, ну і все, я всім дякую за перегляд. Всім удачі, пока-пока, з вами Максим, всім па-па. Ка!